Вирішили ми з товаришем кинути собі виклик та пограти в Sons of the Forest на максимальній складності. І одразу постало питання безпечного старту, де будувати першу базу. Доступ до ресурсів, безпека, зручне розташування – важливі моменти, які варто врахувати. Ну,
Короче, надо кудись йти, бо тут вообще і нашого островка ніякого не видно.
дивись, ну ми можемо, типа, наскільки тут тяжело, поки ми шукаємо місто, і щоб проходити там якісь времени проблеми, ми можемо построить быстро тут дерев до хера дом на воді, поняв? І на ньому переміщатися по цим точкам, підпливати до пляжу, де там.
Вообще, да, нормальна ідея, да.
Ідея будуватися на плоту нам сподобалась, і ми одразу взялися до роботи. Спершу обрати сам плот. У грі доступні три варіанти, найменший ми відкинули відразу. Будинок на плоту теж не варіант, оскільки сильно обмежує простір, тому вибір пав на найбільшу платформу, щоб вмістити все, що нам потрібно.
Точніше.
Почали збирати ресурси. Нарубавши дров, зіткнулися з наступною проблемою – це мотузки.
Точніше.
А вірьовок нема, йоми.
В пещеру підемо щас.
Їх не було ні в мене, ні в мого товариша. На пляжі порожньо, в ящиках теж. Вирушили до найближчої печери. По дорозі намагалися лутати все, що траплялось. М'ясо, пір'я для стріл, скажімо так, чайкам було не солодко. У печері трохи розім'ялись галяками. І ще раз,
Ой, які ноги, блядь.
і ще раз. І через 40 хвилин добули потрібне. Повертаємося до плоту, знову fail.
Бля, Богдан, не вірьовки, ізоленти немає.
Одної, да, блін, це ж надо. Пожарили м'ясо, поповнили всі необхідні стати, трохи виховали Кельвіна
Лучше, чим вчора. Бля, ще цей Кевін, та йди нахер отсюда. Бля, аж жалко стало. Все, Кевіна не б'ємо.
<laughs> і вирушили за тією самою магічною клейкою стрічкою, на якій, здається, тримається все виживання на цьому клятому острові. По дорозі налутали черепах, зустріли кілька аборигенів і нарешті, здобувши ізоленту, повернулися назад. Наш плот готовий. Почалась наступна частина – облаштування бази. Сушарки, багаття, стелажі для зберігання луту, тримачі для стріл і палок, мисливська дерев'яна халабуда з колод і, як думаєте, що ще? Ні, склад для колод. Нам здалося, що це геніально. Ще для бревен потім розібрати, щоб уже, ну, не викидати ці бревна, поняв?
А, на цей, на плот можна?
Ну да, вже попливемо з бревнами.
Давай. Давай.
Ми все облаштували, стемніло, вирішили не ризикувати та залишитися на ніч. Ні, ну тут вообще естетик vibe.
Ну. Кстати, ну, все, давай тоді поспимо, не знаю. Що ці дрова шукати в темноті.
Я думаю, да. Та ні, на темноті не можу зробити. Давай відпливем тільки, чуєш? Вже наступного ранку, після остаточного завантаження плоту, ми вибрали напрямок туди, де найбільше активностей. Печери, знаки оклику, ну і все таке. І вирушили в дорогу. І тут з кожною хвилиною до нас повільно приходило гірке усвідомлення. Ми не врахували одну деталь – плот майже не рухається.
Ми по мілині, кстати, пливемо, може чуть випливемо правіше.
Може, ми того так медленно.
Давай. Здавалося, що він тупо стоїть на місці.
Рухаємося, але, звісно, скорость наша.
Йо-моє, блядь.
Ми щось трохи не учили цей момент, да, по скорості?
Пробували штовхати вручну, але в більшості місць занадто глибоко, тож знову хапалися за весла. Стой, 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 надо поворачивать уже. Давай тут поворачиваем. Побачивши дельтаплан на карті, вирішили зробити невелику вилазку на плот з пістолетом. І відпочити, і пістолет зайвим не буде, особливо проти місцевих голожопих. Стоять!
Да. Що таке?
Дельтаплан наверху. Предлагаю залутати його піди.
Да, підтримую.
Повернулися до нашої плавучої бази, дотягли її до красивого пляжу і назавжди її покинули. Наш маршрут на карті виглядав дуже коротким, але ми витратили на нього цілу годину часу, і це ще без врахування перерви на дельтаплан. Прикинувши, скільки часу займе опливти весь острів, рішення покинути мегаплот попри витрачені ресурси здалося нам найрозумнішим. В підсумок до цього відео я не рекомендую вам використовувати великий плот як базу, ви просто втомитесь. Краще зробіть маленький плот, поставте мисливську халабуду, переночуйте і залиште його без жалю на місці. Дякую, що переглянули відео, поставте лайк, напишіть коментар, навіть якщо відео гівно і вам не сподобалося. Я все одно буду радий прочитати про це в коментарях. Всіх обняв, пока.